Вітаю! У цьому відео ми ознайомимося з веб-інтерфейсом SonarQube, тому почнемо. При вході в головне меню ми можемо побачити наші підключені проекти з відображенням результатів аналізу сканування. Також з цього ж меню ми можемо додати новий проект. Це може бути як локальний проект, так і імпорт з DevOps платформ, таких як Azure DevOps, GitLab, GitHub тощо. Також для полегшення пошуку проєктів можемо відфільтрувати наші проекти за різними фільтрами. Перейшовши до конкретного проєкту, можна більш детально ознайомитися з результатами аналізу. Можемо побачити як результат загального по коду, так і по новому коду. Новий код визначається двома способами. Це або перевірка останньої версії коду з новою, або ж увесь код, що був змінений за останню кількість днів, що ми вкажемо, буде вважатися новим. Перейшовши до вкладки Issues, можемо ознайомитися більш детально з виявленими проблемами та вразливостями в проєкті. До кожної проблеми та вразливості автоматично назначається рівень критичності. Це може бути Low, Medium, High і Blocker рівень. Важливо зауважити, що збірку з блокер рівнем проблемами не буде допускатися, допоки ця проблема не буде виправлена. Перейшовши до конкретної вразливості, SonarQube надає фрагмент коду, де це було виявлено, пояснює, чому це проблема і як її вирішити. Також є можливість призначення цієї проблеми або вразливості до конкретного користувача в системі. Це основні моменти, які я хотів з вами проговорити, а більш детально ви можете ознайомитися у повному відео. Усім дякую за увагу!